Чи будуть потрібні у найближчому майбутньому специфічні вакцини проти нових варіантів вірусу? Хоча омікрон швидко поширюється по всьому світу, за прогнозами, еволюція SARS-CoV-2 продовжуватиметься, і омікрон навряд чи буде останнім варіантом, який викликає занепокоєння. Технічна консультативна група ВООЗ зі складу вакцин проти COVID-19 розробляє основу для аналізу даних щодо нових варіантів, які викликають занепокоєння, зокрема, критерії для надавання рекомендації змінити основні штами у складі вакцин проти COVID-19. Технічна група за необхідністю консультуватиме ВООЗ щодо потреби у оновленні вакцин. Вакцини, які отримали дозвіл ВООЗ для використання у надзвичайних ситуаціях, незалежно від механізму дії, забезпечують високий рівень захисту проти тяжкого перебігу та смерті від інфікування варіантами, які викликають занепокоєння. Профіль мутації омікрону та попередні дані досліджень показують, що вакцини менш ефективні проти симптоматичної інфекції, спричиненої цим варіантом. Але захист від тяжких форм, швидше за все, буде збережено. Потрібно зібрати більше даних щодо ефективності вакцин, зокрема у попередженні госпіталізації, тяжкого перебігу та смерті для кожного типу вакцин залежно від платформи, дозування та схем, перш ніж можна буде давати рекомендації щодо оновлення їхнього складу.